Вітаю! Сьогодні готуємо булгур з овочами та яйцем пашот. Ця страва – це ідеальне поєднання корисного булгуру, ароматних овочів та ніжного яйця пашот з рідким жовтком. Цей простий рецепт ідеально підходить для сніданку, обіду чи вечері. Це швидко, це смачно і це збалансовано. З вами канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Ну що ж, поїхали! Нам знадобиться булгур, морква, цибуля, часник, перець, томатна паста, яйця, оливкова олія та спеції. Тож починаємо. Спочатку нарізаємо овочі дрібними кубиками для того, щоб вони швидше приготувалися. Нарізаємо цибулю, перець та моркву. Ну що ж, овочі нарізані, тож розігріваємо сковороду з оливкової олії та обсмажуємо цибулю до прозорості. Додаємо моркву, перець та трішки чеснику для аромату. Тушкуємо п'ять хвилин. Тепер додаємо томатну пасту, вона зробить смак більш насиченим. Добре перемішуємо та обсмажуємо ще одну-дві хвилини. Друзі, підтримуйте канал вподобайкою та коментарем. Ставайте спонсорами. Дякую. Додаємо булгур. Перемішуємо, щоб він вібрав всі смаки. І вливаємо воду. Для більш насиченого смаку можна використати овочевий або ж курячий бульйон. Приправляємо паприкою, куркумою, сіллю та перцем. Та накриваємо кришкою, залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Поки готується булгур, займемося яйцем пашот. Секрет ідеального яйця пашот – правильна температура води. Вона не повинна сильно кипіти. Додаємо трохи оцту, це допоможе білку швидше схопитися. Робимо у воді воронку і акуратно виливаємо туди яйце. Чекаємо дві з половиною-три хвилини, дістаємо шумівкою. Ідеальне яйце готове. Булгур готовий, додаємо сіль та перець за смаком та збираємо страву. На тарілку викладаємо ароматний булгур, зверху ніжне яйце пашот, посипаємо зеленню для свіжості і можна подавати. Смачного!
Подивіться, яка краса, феєрія ароматів, кольорів та смаків. Впевнений, це дуже смачно. Дегустуємо. Друзі, це неймовірно смачно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам відео і які саме страви ви готуєте з булгуром. Коментуйте, підписуйтесь та ставте вподобайки. З вами був канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Всього доброго, па-па!